Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам! Не забувайте, будь ласка, донатити на Збройні сили, це дуже важливо. Скандали, кримінальні справи, державна зрада, п'яні Д Т П, наркотики, що тільки не було із слугами народу. І вони дуже часто через це позбавлялися членства у фракції, хоча мандат далеко не завжди втрачали. Ось фракція монобільшості в Верховній Раді знову схудла на одну депутатку, це Мар'яна Безугла, але вона все одно залишається мажоритарницею. У Верховній Раді вона е, е, залишається, але м, все ж таки вона не одна така, хто перестав бути слугою народу за цю каденцію у Верховній Раді. Величенька кількість слуг склали свої партійні квитки, а когось взагалі погнали із зеленої партії. Причому те, за що гнали одних слуг, для інших навіть не було приводом для якоїсь догани чи засудження. Сьогодні розповім вам про те, як слуги народу позбавляли себе подібних цього статусу. Нагадаю, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Це мій ютуб канал. Підписуйтеся на нього, не забувайте, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео. Також дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Buy Me a Coffee, Patreon, посилання на Монобанк та е, спонсорство на YouTube. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Понад два десятки слуг позбавилися свого партійного квитка та місця у фракції з тих пір, як президентська сила увійшла до Верховної Ради. Все сталося дуже епічно. В монобільшості, яка мала б діяти за своєю партійною програмою, в якій, нагадаю, було за все хороше і проти всього поганого, дуже швидко утворилася внутрішня опозиція в обличчі депутатів Анни Скороход та Антона Полякова. Скороход заявила, що їх виключили, мовляв, через те, що вона голосувала проти закону про ринок землі. А Арахамія сказав, що депутати порушили кодекс е, поведінки та етики.
Ти повинна зрозуміти, чи ти во фракції чи ні. Якщо ти во фракції, ти повинна, пам'ятаєте, я вам казав, сімдесят на тридцять відсотків. Що якщо сімдесят, ми прийняли на фракції таке правило, якщо сімдесят відсотків фракції голосує за якесь рішення, по законопроекту, по будь-яким, да, питанням, то тоді тридцять відсотків, які меншості, повинні дослухатися і робити е, так, як е, домовилась більшість. Це
При цьому один із лідерів «Слуги народу» Олександр Корнієнко тоді заявив, що однією з претензій до Скороход було те, що вона буцімто пропонувала гроші колегам. На запитання, скільки таких випадків було, голова фракції відповів, що десятки від випадків. А коли його е, запитали, ну, що конкретно було, що за гроші і які слуги брали гроші, він сказав, якби у нас була така інформація процесуально підтверджена, то ці депутати б ходили, ходили б на допити в НАБУ. Питання тоді, чого е, виключали Скороход, або чого тоді депутатів не, е, Послали до НАБУ. У той же самий час ображена Скороход сама почала заявляти про зарплати в конвертах у фракції, всіляко викриваючи колишніх колег на каналах Ріната Ахметова.
Какие взятки, ребята? Мне сейчас рассказали, что я предлагала по три тысячи долларов. Тут зарплаты по пять тысяч в конвертах, а вы говорите три тысячи долларов за решение в комитете?
Бачили конверт?
Не смешите меня!
Хто дає? Кому дають конверти і хто видає?
Да вы посмотрите, что происходит.
Та так ми ж не бачимо, розкажіть, розкажіть.
Ну как это вы не видите? Все, все есть, все есть в прессе. Вы сами все обо всем пишете.
Разом з нею виключили Антона Полякова, до речі, теж постійного гостя ахметівських та й медведчуцько-мураївських каналів також, який почав сипати на слуг такими ж звинуваченнями, що й Скороход.
Да, было прошлое голосование по олигархам. Мой коллега после голосования заходит в туалет, и когда при нем слугам раздают деньги, он просто побоялся, я э, сказал, давай напишем, да, но человек побоялся, понимаете, есть, я, я ездил в НАБУ, давал показания, человек побоялся, все, что мне сделать?
Кому, кому зі «Слуг народу» роздавали гроші? Охрану дадим, давай.
Пистолет к нему приставить и сказать, иди рассказывай.
А хто це був, ви не, не скажете нам?
Ну что сделать? И при нем раздавали.
Давайте не
Да о
Друзі,
участвовать в этом.
каком вы можете демократическом парламенте?
одну секунду. Антон.
Восени двадцять першого року одружений Поляков помер за загадкових обставин. А заміжня Скороход, як виявилося, на той час з ним зустрічалася. ЗМІ писали навіть про спільну дитину, але про це нічого не відомо. Власне, обставини виходу, виходу цих двох із фракції, їхній зв'язок і їхня спільна робота досі залишаються доволі загадковими. Далі все було набагато прозаїчніше. Серед депутатів, яких ретельно підбирали, обіцяли, що в них буде кришталева репутація, з'явився гвалтівник, виявився. Як виявилося, нардеп від «Слуги народу» Роман Іванісов у середині дев'яностих був засуджений за зґвалтування неповнолітньої. Сам Іванісов тоді назвав це інформаційною атакою на нього, нібито пов'язаною з його антикорупційною діяльністю, і, відповідно, оприлюднив копію довідки про відсутність судимості. Але врешті про наявність судимості заявив генеральний <laughs> прокурор Руслан Рябошапка і підтвердив, що Іванісов був засуджений, хоча й, за його словами, судимість була погашена. Іванісова виключили з фракції, але складати мандат він відмовився.
Ви казали, що ви будете тиснути на Іванісова, щоб він склав мандат.
А ви що думаєте, я не тисну? Так. Ну не тиснеться він, ну що я можу зробити? Ну, типа, е, є в законі, ну є закон України. Я можу тиснути моральна складова, так би мовити, да? Я...
З ним була якась розмова, тепер він вийшов на роботу.
Неодноразово, неодноразово, і тому він, ви що думаєте, він так довго не виходив на роботу? Це з тим, саме з тиском і пов'язано. Але, ну, на жаль, не тиск моральний не завжди може працювати так, як тиск, який може бути законодавчий. Да? Тобто по закону він за законом має право залишатись депутатом.
І ми його позбавили членства в нашій фракції, ми його позбавили членства в нашій партії «Слуга народу». І він позапартійний, позафракційний депутат зараз.
Эту информацию было невозможно. Ну, то есть для того, чтобы ее найти, ее нужно было копать.
Не было времени, скажем так.
Нет, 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 нет. В, в данном конкретном случае ее нельзя было найти. Потому что когда даже вы задаете этот вопрос там в качестве запроса, не, не, нет, в качестве запроса, вы получаете ту справку, которая имела место быть.
Самому человеку? Ага.
Потому что эта погашенная судимость, она нигде не светится. Для того, чтобы ее раскопать, это нужно знать, этот фактаж, и эту информацию нужно непосредственно запрашивать в пенитенциарной службе.
Ну так, це була така, мабуть, на думку Разумкова, провокація, інформаційна атака. До слова, що тоді, у дев'ятнадцятому році, Іванісов обіцяв надати докази того, що звинувачення щодо нього сфабриковані, але з тих пір нічого такого е, доказано ним не було. Гео Лерос теж один із перших слуг, яких вигнали із зеленого саду ганьби. Гео Лерос почав систематично критикувати як голову Офісу президента Андрія Єрмака, так і самого Володимира Зеленського. У березні двадцятого року Лерос оприлюднив у Фейсбук відео, де нібито брат Єрмака Денис обговорює питання призначення людей на різні державні посади. А потім, двадцять восьмого серпня, стало відомо про підпал автівки Лероса, і поліція, відповідно, почала розслідування цієї справи, так її не розслідували. Під час з'їзду партії «Слуга народу» Зеленський потім розкритикував частину слуг у парламенті, назвавши їх мікробами, які забули, для чого потрапили до Верховної Ради.
Хочу звернутися до пана Єрмака і сказати, що за це політичне переслідування він буде відповідати персонально. І за це все, все лежить виключно на Зеленському. І наостанок, пане Єрмак, хочу вам нагадати вже вислів українського класика сучасності у цьому жанрі Геннадія Москаля: "Уя тобі в рота, а не щоб я замовк".
Наступним попав Олександр Юрченко. НАБУ викрало його помічника у хабарі у тринадцять тисяч доларів. А його помічник виступив посередником у перемовинах і передачі хабаря, а гроші мав отримати сам народний депутат Юрченко. Юрченку на той момент було тридцять два, він працював кур'єром, техніком, конструктором, архітектором та е, працював іще й у юридичній фірмі. Е, такий цікавий у нього е, набір, цікавий бекграунд. До Революції Гідності був помічником нардепа Шевченка від «Свободи». Після Майдану працював з депутатом Оленою Сотник від «Самопомічі», а потім безуспішно балотувався до Київради від «Укропу». І врешті-решт слугою народу та Заходом в парламент у нього вийшло. Юрченка виключили із фракції, але його м- притягнення до відповідальності відбувалося з бубнами та плясками. По-перше, вийшла генпрокурорка Венедіктова і сказала, що притягати до відповідальності немає за що.
На мою думку, без встановлення факту використання службового становища для одержання неправомірної вигоди, факту одержання неправомірної вигоди, повідомити будь-кого за вчинення такого службового злочину неможливо. А матеріали, які мені на сьогодні надали і показані, не містять таких відомостей.
А на наступний день Венедіктова видала дозвіл на вручення підозри. Ну, таке от. Тим не менше, Юрченко посидів у СІЗО трошечки і вийшов на свободу, нині ходить до Верховної Ради. Ба більше, влітку двадцять першого року він ще й влаштував Д Т П під наркотиками. Втім, поки що ані за хабарництво, ані за нетверезе водіння е, вироків Юрченку не винесли. Він затягує судовий процес і не ходить на засідання.
Ми, на відміну від старої корумпованої влади, працюємо лише в рамках чинного законодавства України. Ми обрали народного президента. Ми оберемо народну Верховну Раду. Ми подолаємо корупцію.
Наступним із фракції «Слуга народу» вигнали Олександра Дубінського. Про те, яким лайном був Дубінським, і врешті-решт є, просто не на волі, було відомо з самого початку. Втім, послуги чорного журналіста, мабуть, стали партії в пригоді. Ба більше, Дубінського не чіпали, коли виявили у нього величезну кількість квартир і машин, переписаних на родичів, які він невідомо як купив. Не чіпали його і коли він поливав брудом сам уряд, саму партію «Слуга народу» і керівництво цієї партії.
Скажите, а как э, наказать действующего премьер-министра за его проступок и случайно не усилить какого-нибудь олигарха?
А, смотрите, я думаю, что главное его, если его выебать, ему понравится. А что делать с ним другое, я даже тяжело себе представить.
Що цікаво, врешті Олександра Дубінського другого лютого двадцять першого року виключили з фракції, а п'ятнадцятого березня із партії. Неприємності у нього почалися після того, як США запровадили проти нього і ще кількох громадян України, ну там Деркача, санкції за втручання у вибори президента. Зеленський попросив Дубінського добровільно залишити фракцію, той відмовився, і тоді це зробили примусово. З партії депутата вигнали офіційно за порушення статуту. Що примітно, справу про держзраду, яка стосувалася якраз саме цього епізоду із втручанням у вибори США та участі у російській дезінформаційній мережі, проти Дубінського відкрили ще нещодавно. І зараз він сидить у СІЗО. Депутатський мандат також іще має.
Доброго вечера. Вечерок в радость, как говорится, чаек в сладость. Это единый марафон национальных новостей из СИЗО. Единый, потому что я единственный народный депутат Украины, который находится в СИЗО.
Інший російський рот «Слуг народу» Євгеній Шевченко. Цей один катався до білоруського диктатора Лукашенка просто в розпал репресій останнього проти білоруського народу.
Я здесь, э, меня многие могут обвинить, там, э, якобы я говорю за весь украинский народ, но я знаю, и социология это показывает, что украинцы, э, в смысле политической нации, большой нации, не этнические украинцы, а всех национальностей, которые проживают в Украине, тяготеют и любят Беларусь и белорусский народ. И они внутренне, даже те, кто не могут сказать этого, они сопротивляются тому, что происходит. Я просто выражаю мнение этих людей. Я не говорю, что это большинство или меньшинство, но их очень много. Социология показывает, что на сегодняшний день тридцать шесть процентов украинцев хотели бы видеть вас, Александр Григорьевич, своим президентом в Украине. Это же не просто так, это социология, это наука.
Після цього Шевченка поперли з фракції, хоча а, від поширення ватної дикухи він не відмовився. Він став одним із постійних гостей проросійських каналів в Україні, критикував усе українське, поширював російську пропаганду, виступав на російському пропагандистському телебаченні. А пізніше заявив, що він є співробітником ГУР, а сам очільник головного управління розвідки Кирило Буданов сказав, що, мовляв, дійсно ГУР користувалися послугами Шевченка, аби вийти на контакт із лукашенківською Білоруссю. Втім, Шевченко від того не припинив нести російську дикуху і запудрювати мізки українцям. І досі, до речі, він продовжує сидіти в Раді.
Он имел в виду солдатов-роботов. Вот Залужный?
Искусственный интеллект на поле боя?
Нет, нет, есть реальных. Он где-то на выставке в Нью-Йорке увидел этих роботов и приехал к президенту к нашему и заявил: Владимир Александрович, я знаю наш какой должен быть прорыв, нам нужны роботы. Потому что он же пишет, солдаты рано или поздно закончатся. Uh-huh. Но если вы возьмете мое словосочетание, которое я вам сейчас дал, вот, uh-huh. роботы-солдаты, и, и вложите вот в смысл текста этого «Экономисте», у вас все срастется.
Такой робокоп.
Перед цим сталася просто таки знакова подія. Слуги погнали свого спікера Дмитра Разумкова. Формально він і не був членом фракції «Слуга народу», бо з отриманням посади спікера парламенту він вийшов з політичного об'єднання. А протягом двох років він був саме спікером «Слуг народу», а потім почали з'являтися чутки, що Разумков хоче створювати власну політичну силу, що в нього президентські амбіції. Разумков почав з'являтися в політичних рейтингах, і відтак його швиденько прибрали.
За двісті сорок рішення прийнято. Покажіть по фракціях. Шановні колеги, зараз одинадцять п'ятдесят дев'ять, я оголошую перерву до дванадцятої тридцяти. О дванадцятій тридцять збираємося в залі. Дякую.
Разумков одразу побіг створювати власний проект «Розумна політика» і піарити його на каналах Ріната Ахметова, де найближчим часом опинилися деякі інші колишні слуги, наприклад, Людмила Буймістер.
От вчора мені там колеги переповідали, що основною причиною виключення мене з фракції пан Арахамія назвав те, що я дуже часто спілкуюся з журналістами, з'являюся на ефірах різних каналів і розповідаю, а що ж дійсно відбувається в державі. От це стало останньою краплею, я так розумію, для керівництва фракції, чому вони вже просто не могли стерпіти.
Людмилу Буймістер виключили наступною, і вона приєдналася до об'єднання Разумкова. На той момент вона вже активно критикувала «Слуг народу» із середини. По дивному збігу обставин робила це знов-таки на каналах Ріната Ахметова. І місяця не минуло, як із фракції вигнали православного бодібілдера Артема Дмитрука. Дмитрук давно пасся на телеканалах зрадника Мураєва, де поширював знов-таки російську пропаганду, займався антивакцинаторством під час пандемії ковіду, влаштував дебош в Одеській міській раді. Але відчуваю, що вигнали з фракції «Слуга народу» його не за це, а просто за те, що попер проти партії.
На данный момент в стенах Верховной Рады, в парламенте под куполом собирают подписи о моем исключении. Вот, и, скорее всего, уже сегодня, наверное, будет достаточное количество подписей, и глава партии огласит о том, что Дмитрук исключен из партии «Слуга народу».
Дмитрук також побіг до Разумкова у міжфракційне об'єднання «Розумна політика» Разумкова. А Дмитрук нині залишається народним депутатом, нині в цьому статусі він продовжує російську пропаганду, захищає московську церкву, зриває роботу Т Ц К та б'є людей. Через побиття людини проти нього відкрили справу, хоча вона знов-таки, як буде розвиватися, невідомо. За Дмитруком уже давно плаче Ес Бе У, але наскільки мені доводилося чути, якихось зачіпок щодо причетності Дмитрука до Росії а, поки що не знаходять. Сподіваюся, що будуть шукати краще, або воно все-таки, так би мовити, видно на обличчя.
Сьогодні наша мета – перемога у війні. Але чи можемо ми сьогодні говорити про демократичну Україну? Однозначно ні. Але чи можемо ми сьогодні говорити про свободу слова, віросповідання? Однозначно ні. Цькування людей за їх мову, варварське відношення до віруючих по всій країні, рейдерське захоплення храмів, побиття жінок, людей похилого віку та священників.
Далі з фракції вийшов Роман Соха. Він заявив, що виходить із фракції партії «Слуга народу» через незгоду із кадровими призначеннями і приєднується до міжфракційного об'єднання «Розумна політика». Так само зробив і інший депутат Олег Воронько. Дійсно, вигнання Дмитра Разумкова спричинило справжній слугопад і було в якійсь мірі політичною сенсацією, але недовго. Почалася широкомасштабна війна і наламала разумківцям усю політичну малину, та й у багатьом у Верховній Раді. Із широкомасштабним вторгненням росіян динаміка вилучення слуг народу із фракції не, не загальмувалася, і приводів теж багато було. От, наприклад, Ковальов взагалі виявився колаборантом-зрадником і поїхав працювати на окупаційну адміністрацію на Херсонщину. Врешті, там Ковальов і знайшов свою смерть. А от одеський нардеп-мажоритарник від «Слуги народу» Ігор Васильковський просто по-тихому звалив двадцять четвертого лютого і не з'являвся у Верховній Раді, був відсутній, а його картка інколи, правда, якось голосувала сама. Врешті ЗМІ виявили у Васильковського громадянство Болгарії, а затим з'явилася інформація, що Зеленський його позбавив українського громадянства. Відтак він не лише вибув із фракції, а й втратив мандат. Далі сталося те, що мало статися.
Парламент – это героические люди. Сирена. Никто не спускается в бомбоубежище. Все продолжают работать, потому что понимают, как важны сегодня эти законопроекты.
Микола Тищенко цей вже давно заробив не лише на вигнання з фракції, але й на позбавлення мандату. Скандалів із Тищенком було стільки, що усіх не згадаєш. Він брав участь у порушенні карантинного режиму, згадуємо скандал з Велюром. У ЗМІ регулярно з'являлися матеріали стосовно його корупційних оборудок та рейдерської діяльності. Але нічому його за це, нічому, нічого йому за це не було абсолютно. Все ж таки Микола Тищенко є кумом Андрія Єрмака. А, виключили Тищенка із фракції тільки тоді, коли він під час широкомасштабки поїхав відпочивати в Таїланд, прикриваючись депутатськими відрядженнями. Власне, Тищенко продовжує нині свою рейдерську діяльність у вигляді нібито боротьби з кол-центрами, бігає по Закарпаття та імітує там бурхливу роботу в депутатському тилу та продовжує чинити різну крінжу. Але е, все ж таки е, всі пам'ятають, від якої партії Тищенко прийшов у парламент, та й всі бачать, що він і досі має свій мандат. Олександр Трухін.
В лес уйду.
Не получится.
Я с Денисом поговорю.
С каким Денисом?
Я Ну, с я тебя прошу.
Пойми меня правильно.
Ну, я тебя прошу.
У меня за это криминальная ответственность.
Ну, я тебя прошу.
Я не могу.
Я тебя прошу, я тихонечко сейчас в лес уйду, отвернись, уйди.
Я не могу. Не могу. Ни, никак, ни в коем случае. Не дай бог. Смотрите, он человек еле, еле двигается.
Но я тебя прошу, не исполняй. Не исполняй.
Я не исполняю.
Трухін, ймовірно, будучи п'яним, влаштував Д Т П. Аварія трапилася на Дарницькому шосе. Автомобіль Ауді, в якому перебував Трухін разом із помічником Віктором Склемою, зіткнувся із автомобілем Форд. Після цього врізався у Деу і врешті постраждало шестеро людей, дуже тяжко, серед них двоє дітей, також голова комітету арбітрів Федерації футболу України Лучано Лучі, його помічник. А Трухіна виключили із фракції, але е, суди продовжилися, власне кажучи, суди почалися, суди продовжилися, але нічим не скінчилося. Врешті все спихнули на помічника, який був разом із Трухіним у машині. Він взяв на себе провину і йому призначили вісімсот п'ятдесят гривень штрафу. На цьому поки що все. Жодних інших деталей про те, як розвивалася е, ця історія, ця справа немає. Трухін, який пропонував хабар поліцейським за те, щоб втікти з місця події, і досі продовжує бути народним депутатом. А от депутат Верховної Ради із владної фракції «Слуга народу» Арістов подав заяву про складання повноважень після того, як а, видання «Слідство інфо» оприлюднило інформацію про його відпочинок на Мальдівах. Арістов, до речі, нагадую, був заступником голови Комітету Верховної Ради із національної безпеки, оборони та розвідки. Дуже важлива посада, але його помітили улітку у п'ятизірковому готелі Валдорф Асторія на приватному Мальдівському острові. Працівники курорту також підтвердили, що Арістов був їхнім гостем. Також влітку надійшла заява про складання мандату від «Слуги народу» з Холодова. Він виїхав з України на початку двадцять третього року і не повертався. Як з'ясували журналісти проєкту «Схеми», він перебуває з родиною на Кіпрі, де у них є свій маєток. І загалом від початку широкомасштабки він виїжджав з України дванадцять разів, аж поки не був останній раз, коли він не повернувся. Нардеп Гунько, ще до обрання його народним депутатом, у ЗМІ ходили публікації, в яких Гунька називали лідером організованого злочинного угруповання. Ним навіть займалася прокуратура, втім, перестала якийсь момент займатися, буцімто через брак доказів. А він обрався депутатом, нічого йому не завадило його минуле обратися депутатом. А от восьмого серпня його НАБУ і САП викрили на хабарі. Його, Гунька і двох його спільників, які отримали першу частину грошей у розмірі вісімдесят п'ять тисяч доларів від підприємця за нібито передачу в оренду державних земель.
Хорошо, по, по ровно.
Умови які?
А С Т там работает по сто пятьдесят. То есть сто долларов на предприятие официально, а сто пятьдесят там, ну, нам всего хотя бы. Ну, там можно сто тридцать так будет. Там такие. Для бизнеса такие же условия, Чернігівская область такие условия.
Гунька виключили із фракції, втім, він продовжує бути вірним солдатом парламенту. По-перше, із СІЗО його випустили під заставу тридцять мільйонів, і після цього він увійшов до депутатської групи «Відновлення України». Це група, створена після розпуску проросійської парламентської фракції О П З Ж. Ця фракція могла розпастися, група точніше, і він у неї увійшов, аби не розпалася. Тобто такий от, така парламентська ротація. Ми розуміємо, що Гунько продовжує і як треба голосувати, і допомагати владі з ухваленням законів, і навіть готовий змінити депутатську групу на благо парламентаризму. Правда, я не знаю, от ця от пост-ОПЗЖопна група, наскільки це во благо парламентаризму.
Деякі слуги народу зараз це в СІЗО зустрічають. Є такий слуга народу Гунько, він в СІЗО. Він там тримає, гріє, гріє шконку і для Тищенка, в мене нема сумнівів, і для багатьох колег. О, ви вже тут! Це Гунько! Друзі, Гунько вже з нами! Ви, як я, я не знав цього, Господи, прости! Гунько тут! Друзі, він же не в СІЗО!
Те саме сталося, власне, і з іншим колишнім слугою. Народний депутат Віктор Балога вийшов з депутатської фракції «За майбутнє», а позафракційний Богдан Торохтій увійшов до неї. А до цього Торохтій був у монобільшості, але його звідти виключили після того, як журналісти Бігус.Інфо з'ясували, як він а, придбав у березні двадцять третього року Мерседес-Бенц і виїжджав, власне кажучи, на море до Болгарії під час воєнного стану. Ну і поки остання в цьому списку недовигнанців Мар'яна Безугла, підозрюю, що її вихід із партії та фракції все одно буде таким напівформальним, і вона продовжить голосувати за закони за вказівкою Давида Арахамії, чи хто там збирає у них в залі голоси. До слова, тут в око взагалі кидається вся ця неспіврозмірність покарань, бо когось за менші провини змушують навіть скласти мандат, а не тільки виключають із фракції, а когось за більші гріхи залишають при собі. Ну, от, наприклад, як Тищенко та Трухін. Нормально ж почувають себе чуваки. Ну, правда же. Друзі, на цьому все. Я дуже дякую за те, що ви дивитеся. І нагадую, будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.